Національний художній музей у Києві став осередком, з якого розпочала вивчати стан справ в отраслі нова очільниця Міністерства культури. Тетяна Бережна зустрілася із колективом, подивилася виставки і розповіла, що робитиме на новій посаді в ексклюзивному інтерв'ю нашому кореспонденту.
Власюк мав необережність певний час бути за кордоном і навчатися.
Політична позиція.
Ну, було дуже, да, було насправді Мюнхен і Париж були дуже такими місцями, куди притягувало наших митців. Не, не всі вчилися в, в Санкт-Петербурзі. Там було голодно, скучно і взагалі. Вони навіть писали, що легше поїхати вчитися в Париж, чим в Санкт-Петербург. І дуже багато митців мали освіту, ну, не, не, не радянську, скажімо, не російську, імперіалістичну.
То це нам треба показувати як те, що ми зберегли і пропагуємо далі. Відкритість світу, західні цінності.
Абсолютно.
Виставковий проєкт «Спецфонд. Нові дослідження» повертає з історичного забуття заборонені радянським режимом роботи митців українського модернізму.
І наразі це твори, які є такою візитівкою тепер України. І е, зараз ми маємо великий проєкт в Польщі, в Лодзі, е, Музей сучасного мистецтва. Е, там також інша частина спецфондів. Ми не просто твори відсилаємо, скажімо, на евакуацію, таку, да, на збереження. Е, для нас важливо, щоб вони були у виставкових проєктах. Вони мають працювати на державу.
І розуміючи, що в великому музеї національному висять ці твори, це означає, що ми перемогли ту владу, яка е, намагалась їх сховати. Це наша національна ідентичність, це, власне, те, чим ми можемо перемогти ворога.
Перемогти ворога зараз завдання номер один як для військових, так і митців, вважає Тетяна Бережна. Юристка за освітою, вона тривалий час займала посаду заступниці міністра економіки. Нині очолює Мінкульт.
Ми розуміємо, наскільки потужним є наш ворог в сфері виробництва контенту, в сфері пропагування різних наративів. Ми маємо боротися з цим. І для мене, як для людини, яка раніше працювала в Міністерстві економіки, дуже зрозумілі способи, яким чином розвивати українські креативні індустрії, починаючи від візуального мистецтва, закінчуючи навіть роботами наших дизайнерів і модною індустрією.
Це проєкт, який насправді був представлений також в музеї сучасного мистецтва в Варшаві потім. І, звісно, що відштовхувався він якраз від заклику «Закрити небо». Тобто небо The sky is open, ну, тобто так називається проєкт в оригіналі.
У цій залі з екранів на відвідувачів дивляться митці, що стали на захист України.
Тут основний акцент буде якраз на художниках і художницях, які в Збройних силах України. Що багато митців-мисткинь у нас випадають з художнього життя українських через війну. Вони не можуть займатися своєю професійною діяльністю.
Популяризацію українського мистецтва у світі та нагальні проблеми митців в умовах війни новопризначена виконувачка обов'язків міністра культури обговорила з колективом художнього музею в перший робочий день на новій посаді.
Перший день своєї роботи я відвідую е, свій один з улюблених музеїв, який я дуже ціную, і насправді ми мали щойно дуже відверту розмову з колективом. Ми говорили про і закупівлю мистецтва, і реставрацію мистецтва. Ми говорили про кадрові питання, питання оплати праці. І є дуже багато питань, які міністерство може і має вирішувати. Тому для мене дуже важливий цей зворотній зв'язок і такі діалоги. Моїм найбільшим пріоритетом є люди в сфері культури, це людський капітал, це ті герої, які працюють в культурній сфері, незважаючи на складні умови, незважаючи на небезпеку, ті, які бережуть нашу культурну спадщину. Тому розвиток таких людей, збільшення фінансування на їхні заробітні плати, підвищення кваліфікації, щоб вони могли опановувати нові здібності, нові навички за рахунок державних програм.
Серед завдань, які Тетяна Бережна вважає пріоритетними, збереження культурної спадщини України.
Важливіше зараз зберегти нашу культурну спадщину, евакуювати її з небезпечних місць, забезпечити належні сховища, належні умови зберігання, тому що ми не можемо дати ворогу також забирати не тільки, звичайно ж, наші території, життя наших людей, а й наше мистецтво, нашу культурну спадщину. Це надзвичайно важливий пріоритет. Звісно ж, також це розвиток українських креативних індустрій, тобто це там, де культура може заробляти, може бути нашим культурним дипломатом, показувати, що таке Україна для світу.
На цих напрямках, каже Тетяна Бережна, вона планує задіяти напрацьований управлінський досвід та численні міжнародні контакти. Роман Барашев, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.